Привіт всім! Сьогодні я продовжую знайомство із колодами, які, на мою думку, є одними із не просто вдалими, а реально класними. І сьогодні у нас буде Таро Фаталіті, його світле і темне виконання. А що саме цікаво, карти промальовані на обох колодах однаково. Немає відмінності, окрім фону. Але я для себе зрозуміла, що як би там не було, все рівно колоди звучать по-різному. Можливо, це моє особисте відчуття. Я не можу тут його нав'язувати чи говорити, що так є, чи так немає. Але, зрештою, суто для мене цей момент є саме таким. Як до мене прийшла ця колода? Дуже цікаво, я її побачила, якщо я не помиляюся, в інсті, і мені вона дуже сподобалась. Але на той момент, коли я її побачила, там були лише старші аркани. Що мене зачепило в ній? По-перше, мене зачепила настільки незвична промальовка арканів, що просто вони як звучали по-іншому. Зараз спробую вам пояснити. І темне її виконання. Ось. Це у нас вона в темному виконанні. Який мене аркан найбільше зачепив в цьому всьому? Звичайно, аркан імператора. Імператор – це про контроль. Імператор – це про домінантність, якщо хочете. Імператор – це про те, коли, можливо, навіть в якоїсь мірі і авторитарність. Але в цій колоді тут дуже велике значення іншого моменту імператора. З якої сторони ми бачимо тут людину, яка зморена, і вона розуміє, що оця корона, оця домінантність, авторитарність, вона для неї важка. І вже вона просто зморена. Але за звичкою вона продовжує це контролювати. Може бути інший момент. Людина дивиться із грустю на цю корону і розуміє, що вона боїться її втратити. І знову вона проявляє ці риси, які не є в знаки плюс. Якщо ми дивимося про диявола, моя улюблена карта, ми бачимо, як тут диявол стоїть і щось нашептує, типу, пішли зі мною, пішли, я тобі дам смачненьке, ну пішли. І знаєте, отут завжди хочеться, коли я дивлюсь на цю карту, сказати так, що цей диявол, він не є таким, що можна його побачити і прогнати, сказати, йди отсюда. А це таке, знаєте, враження, як щось надоїдливе, і воно над духом жужжить, жужжить, жужжить. І якщо ми не вміємо вчасно те жужжання переключати, то колись ми до нього дослухаємось.
І отут то більше про ті аспекти, коли цей диявол, він завжди з нами. І це не те, коли там випадають можливості, які ми можемо використати. Ні. Це те, що ми постійно боїмося і в що б нам хотілося піти. Це те, що, якщо хочете, скажу так, постійно сидить у нас на лівому плечі. Ми його чуємо постійно. Це наші бажання, це наші страхи, це наші невизначеності, це наші нереалізації. І вони постійно у нас жужжать. Питання, чи вміємо їх закривати. Карта смерті. В цій колоді вона одна із найчіткіших, на мою суб'єктивну думку, промальовок цього аркану. Тому що ця карта, вона чітко показує, що ви можете мати свої плани, ви можете думати все, що хочете. Але коли прийду я, бачите, недаремно на ній написано «мам», я зроблю так, як я хочу. Тому що тут головна я. І якщо ми говоримо про аркан смерті в класичному значенні, да, смерть у нас показує про якісь зміни, смерть у нас показує про те, коли духовність, воно трішечки бере верх над матеріальністю. В даному випадку так само, коли, умовно говорячи, наступає якийсь кінець, і ми щось не можемо тримати в реальному житті, не знаю, навіть якісь блага. Але це не факт, що ми не можемо щось знаходити духовне в самих собі. Тому, коли я дивлюся на цей аркан, в мене таке враження, що, знаєте, от саме тут він як говорить, що я вирішую, я головна або я головний. Єдине, що як це відбуватиметься, ми можемо вплинути на момент самої зміни. Або ми йдемо в зміни, і це проходить більш м'якіше, або ми чинимо супротив, і це відбувається дещо більш жорстокіше. Ну, <laughs> давайте будемо об'єктивними. Не всі зміни бувають однозначно погані, і не всі зміни бувають однозначно гарні. Всі завжди є нюанси, але, повторюся, цей аркан дуже чітко показує, що головне тут я. І бачите, тут таке відчуття, наче людина як змирилася, плечі опустила, що ну окей. Далі, якщо ми говоримо про карту сили, тут взагалі стільки нюансів і стільки трактувань, що я поначалу навіть тірялася, тому що тут може бути і той момент, коли ми скриваємо свою силу, але вона в певних обставинах, за певних моментів виривається. Можливо, ми занадто дуже лякаємося і ми можемо показати свою силу.
Хтось навпаки може боятися проявляти свою силу і буде тікати від якихось таких гострих ситуацій, щоб не проявити цю силу. А в когось може бути, знаєте, такий момент, коли зрештою ця сила виривається з нас, не дивлячись на те, що ми не готові до цього. Тому тут карта сили, вона дуже многогранна. І сказати, що людина тут приборкала цього льва, навряд чи. Тут, скоріше, цей лев живе в людині. А от як він виривається, це вже залежить від обставин. Карта справедливості. Карта джина, я її дуже часто називаю. Якщо ми подивимося на цю карту, ми бачимо, що зображені якісь такі, монстрики маленькі, які просять про допомогу, що типу випусти мене, випусти. Але розумієте, в чому завжди є справедливість? Вона є справедливою по відношенню до наших дій. Да, ми можемо випустити цього джину із бутилки, а чому б із пляшки, чому б і ні, йому там погано, він просить про допомогу. Поступити справедливо до нього і випустити його. Але не всі джини, ну якщо згадати, що джини – це взагалі якби сутності, які не є гарними і не є поганими, діють по обставинам. Вони можуть зробити щось не дуже гарне, то ми розуміємо, що трішечки ми тих джинів маємо протримати, тому що це буде справедливо по відношенню до нас або по відношенню до оточуючих. Тобто тут у нас справедливість, вона не про те, що типу випусти і це буде правильно для всіх. Ні, це про те, коли ти маєш зрозуміти, що твоя дія, вона завжди матиме відгук. І той відгук залежить тільки від того, яку ти зробив дію. І це і є справедливість. Знову повторюся, можна випустити. Тут просять, типу, випусти мене, особливо, якщо ми дивимося внутрішні характеристики, дуже чітко проходить по людині, що людина має в собі багато нюансів, які вона або щось собі не дозволяє, або щось собі подавляє. І знову ж тут іде момент про справедливість, але вона може думати, що справедливо відноситься до суспільства, не проявляючи свої якісь, здається, мінусові значення. Але вона дуже несправедлива, я б навіть сказала, карає себе за те, що не сприймає оцих монстриків. Інколи їх так само треба випускати на прогулянку. Аркан Сонце. Тут чітко говориться про прояснення. Тут чітко говориться про той момент, коли ми зрештою розуміємо щось яскраве. Розійшлося те, що нам заважало, і ми зрештою бачимо моменти настання, ну, якщо хочете, умовної істини. Що саме цікаво, дуже часто в розкладах ця карта програється, знаєте, якщо ми говоримо, знову ж таки, про характеристику людини, то тут таке враження, коли людина починає потроху більше проявлятися в суспільстві. І я не можу сказати, що ця карта буде однозначно про егоїзм, вона може говорити про егоїзм, чому би і ні. Але в даному випадку дуже часто вона йде як про здоровий егоїзм, коли нарешті ми розганяємо ці думки, ми розганяємо ці тучі і дозволяємо собі, чи хмари, верніше, і дозволяємо собі проявитися. Карта мага. Та, <laughs> дивіться, як попало інтересно. Трійка кубків, трійка кубків. Карта мага. Бачите, так само, як людина приросша до землі, людина приросша до повітря, людина приросша до води і, якщо хочете, до дерева. Тобто тут як чотири стихії, які перемішані в одній людині. Є тут ще двійка мечів, не знаю, чи швиденько відшукаю. Там взагалі двійка мечів в класичному значенні це у нас про вибір. А в цій же колоді двійка мечів для мене дуже часто програється як момент відшукання дзену. Але не просто, що от ми сіли і, типу, намагаємося знайти в рівновазі. Бачите, ось темне зображення. І де тут наша карта смерті? І світло. Наскільки вони разючі? А, ні, це про те, коли... Це я повертаюсь до двійки мечів. Це про те, коли ми виходимо в момент завмирання, коли ми відключаємо емоції, коли ми трішечки приводимо до ладу власні думки для того, щоб вибрати найзручніший момент для прийняття певного рішення. Бачите, тут як людина медитує, для того, щоб зрозуміти, а що ж, зрештою, буде вірним. Ну, або коли, знову ж таки, для прийняття якогось рішення, для прийняття якогось сприйняття якогось моменту, ми заходимо знову в цей стан закриття. Ми закриваємо емоції, ми закриваємо думки. Ми недоступні для людей, знову ж, якщо хочете, скажу, <clears throat> в медитації, для того, щоб прийняти правильний вибір або щось сприйняти для себе. До речі, саме оці колоди, не договорила, побачила ж старші аркани і вже пізніше замовила і молодші аркани, коли вони мені, ну, їх домалювали, і я побачила, що вони є. Ну і так вийшло, що мені подарували і темну колоду, тому що я не могла обрати, чи я хочу білу, чи я хочу темну. Ну і на той момент одночасно дві я не могла собі дозволити купити. Тож так вийшло, що ця є для мене подарункова, але суто для мене це дуже різні карти.
Що саме цікаве, саме на цих картах особисто для мене, повторюю ще раз, тут суто суб'єктивна думка, найкраще продивлятися аркани року. Не тільки аркани, а скоріше матрицю долі. Ну, от, до прикладу, хто в мене в спонсорстві, знає, що я інколи практикую такі моменти, коли от вивчала я там матрицю долі дитинства, продивлялася на цих картах. Далі був момент у нас аркан року, продивлялись на цих картах. Матриця долі, ну, самі банальні оці позиції продивлялися на цих картах. Хоча спершу я намагалася їх продивитися на Таро Біксінського. Також дуже гарно показують, але тут настільки, повторюся, незвично промальовані аркани, що в мене таке враження, наче вони як підказують, показують кожен свою історію, в якій настільки може бути більш багато варіацій, що, можливо, я не буду стверджувати, це, ну, моє бачення, що, можливо, б навіть класика так не показала, як показують оці карти. Тому чи варто їх мати для себе, як для людини, яка займається таро, приймати рішення вам самим. Я, до прикладу, ну, жодного разу не пошкодувала, що в мене є такі колоди. Скажу ще раз, не для всіх розклади вони підходять. Ну, бувають такі моменти, коли я розумію, що оці авторські сприйняття, вони не розкриватимуть того, що мені б хотілося побачити. Але, знову ж таки, це не значить, що на них не можна дивитися всі теми. Ні, на них можна дивитися будь-які, але хто знає мене, знає, що я люблю копошитися як можна поглибше. Це я вже на загальних розкладах стала трішечки менше занурюватись в глибину, бо я розумію причудово, що інколи я можу залізти так, що втрачаємо початок, і мені б цього не хотілося. А вже якщо ми говоримо про такі моменти, до яких треба докопатися, то оця колода, вона буде одна із таких говорящих. Ще також цього автора є колода, це скоріш покажу в слідучому відео, Хоррор Таро. Там вона про, як я люблю, називаю їх інколи скелетони. І я її взяла тільки за того, що мені там сподобалась, здається, або карта імператриця, або карта королеви мечів. Мабуть, королеви мечів все. І імператриця також, да, бо там є свої нюанси в кожній. Так от, коли я її перший раз задіяла на момент, я продивлялася, було в мене колись, я декілька робила розкладів про Людей, які померли, або там що хотіли передати померлі. Ця колода одна була з найговіркіших. Оці говорливі, та от суто в моментах про померлих абсолютно від них не відставала. Тож, на цьому в мене все, бо я можу про колоди багато говорити, я їх люблю, я обожнюю в них копошитися. Але я прочудово розумію, що інформація має бути зрозуміла і дозована. На цьому дякую, до нових відео. Бережіть себе.